Добрий ранок, дітки! Швидше прокидайтесь, сонечком вітайтесь. Малята, я отримала листа від чарівного метелика. Він запрошує нас на прогулянку до казкового лісу. Заплющуйте очі і промовляємо чарівні слова. Один, два, три, казко, прийди. Так, малята, ми з вами у чарівному лісі. Що ви бачите в лісі? Дерева, кущі. А чи знаєте ви, як називаються ці дерева? Горобина, ялинка, береза. А де ж метелик? А ось і метелик. Метелик, ти чому такий сумний?
Злий вітрюган налетів на деревця і поламав їх. Треба їх полікувати. З частинок скласти цілі зображення дерев.
Але, дітки, давайте спочатку пригадаємо, що є в дерева. У дерева є міцний стовбур. На стовбурі є гілки. На великих гілках ростуть маленькі гілочки. А на маленьких гілочках ростуть листочки. Давайте тепер викладемо дерево. Спочатку стовбур, потім гілки великі та гілки маленькі, а потім листочки. Давайте, малята, пограємо в гру, якого дерева не стало. Якого дерева не стало? Правильно, ялинки. А зараз якого дерева не стало? Вірно, берізки. Знову якого дерева немає? Правильно, горобини.
Малята, ви запам'ятали, які є дерева у лісі? Берізка, горобина, ялинка. Молодці, малята! А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!